Місто Рівне. Продається американка 78 квадратних метрів на масиві Макарова, район Ювілейний. Будинок побудований з цегли, утеплений, накритий металочерепицею. При вході великий бачимо коридор, де гарно стає на шафа купе та зеркало з тумбою. Є вихід на горище. Ось таке планування у нас гарне йде по будиночку. Велика простора кухня-студія. Тут можна все розставити по місцях, тобто все буде дуже гарно і зручно. Велике панорамне вікно. В майбутньому це вихід під терасу. Це у нас кімната 15 квадратних метрів, може бути як кімнатою дитячою, так і кабінетом. В кухні виведена вся каналізація, всі комунікації виведені, зроблена вентиляція.
Будинок іде у нас компактний, 78 квадратів, але тут гарно все розположено.
Санвузол з вікном, гарно стає як душова, так і ванна.
Ванна сумісна. Можна ставити як душову кабіну, так і ванну, санвузол.
Можна поставити ще сушку і пральну машину.
Дитяча кімната менша.
Невеличка дитяча кімната, вона йде в нас світла.
Вона йде у нас дуже світлою.
Це може бути гарне рішення, якщо у вас дівчинка. Вона дуже простора, буде і світла їй.
Та батьківська кімната, спальня.
І спальня. Батьківська кімната, вона йде велика, також велике вікно, всі виведені розетки.
Зі своєю вмонтованою гардеробною. Дуже зручно, не потрібно ставити шафи в кімнаті.
І бонусом є в нас гардеробна кімната в батьківській кімнаті.
Ось такий будинок маємо на масиві Макарова. Ціна вказаного будинку 72 тисячі на сьогоднішній день.
Дуже зручно, вмонтоване все, не потрібно ніяких шаф, ніяких меблів додаткових ставити.
Тому, кому цікаво, пишіть або телефонуйте.
Всі кімнати три окремі і студія велика.
Покажемо в зручний час.
З панорамного вікна ми бачимо, що будинок повністю огороджений парканом по периметру.
До речі, видно по периметру, будинок у нас огороджений парканом. Тобто вже більшість роботи по ньому зроблено.